Журі присяжних з американського міста Балтимор висунуло офіційні звинувачення шістьом поліцейським, яких підозрюють у вбивстві темношкірого американця Фредді Грея.
We know he was not buckled in the transportation wagon.
Кожному правоохоронцю інкримінують вбивство і порушення службових обов'язків. Втім, захист поліцейських наполягає на тому, що їхні клієнти не вчинили жодного злочину, тому що діяли згідно з посадовою інструкцією. Присяжні вирішили не звинувачувати поліцейських у неправомірному позбавленні волі, про яке прокурор говорила раніше.
We have been since last year in the process of improving our police department.
На прес-конференції вона повідомила про те, що суд над підозрюваними відбудеться другого липня.
The tragic incident with the death of Freddie Gray.
Ми провели незалежне розслідування обставин трагічної смерті Фредді Грея.
On May first, our investigation revealed that we had sufficient probable cause to bring charges against six police officers.
І вже першого травня слідчі повідомили, що мають достатньо доказів для того, щоб висунути підозру шістьом офіцерам поліції.
As our investigation has continued, additional information has been discovered, and as is often the case, during an ongoing investigation, charges can and should be revised based upon the evidence.
Тепер члени поважного журі присяжних мають всі підстави для того, щоб висунути поліцейським звинувачення. Допоки їх провину не доведуть, вони вважатимуться невинуватими.
дванадцятого квітня поліцейські затримали у Балтиморі двадцятип'ятирічного темношкірого американця Фредді Грея. дев'ятнадцятого квітня той помер у лікарні від отриманих травм. Звинувачення наполягає на тому, що ці травми чоловік отримав у поліційному відділку. Після смерті Фредді Грея у багатьох містах Сполучених Штатів Америки відбулися масові акції протесту, які подекуди переростали у силове протистояння із правоохоронцями. Найбільше протести відбувалися у Балтиморі. Через це мер міста Стефані Роулінгс Блейк запровадила в місті комендантську годину і ввела Національну гвардію.